Найближчої неділі, двадцять другого січня, українці відзначатимуть День Соборності. сто чотири роки тому, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, на Софійській площі у Києві проголосили універсал про об'єднання У Ен Ер та ЗУНР у єдину соборну Україну. За часів радянської окупації двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні відбулася акція «Живий ланцюг». Люди взялися за руки, щоб продемонструвати соборність України на шляху до незалежності. Ланцюг починався в Івано-Франківську від Центрального народного дому та простягався через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир до Києва. В акції взяли участь за офіційними даними радянського режиму близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Про значення тих подій для українського сьогодення говоритимемо із Олександром Алфьоровим, науковим співробітником Інституту історії Національної академії наук України. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго здоров'я всім.
Пане Олександре, яке значення мають для нас ці події? Я маю на увазі саме цей, це об'єднання У Ен Ер і ЗУНР, яке сталося ще сто, більше ста років тому.
Ну, бачите, в першу чергу треба зауважити, що це об'єднання теж має непросту дату. І представники Української Народної Республіки та представники Західноукраїнської Народної Республіки обрали двадцять друге січня дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року не просто так, адже це була перша річниця проголошення Українською Народною Республікою четвертим універсалом у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році незалежності України. Тож представники обох держав, а це на той момент вважалося дві держави, Українська Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, яка остання повстала в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, власне, вони обрали двадцять друге січня як першу річницю проголошення незалежності. І тут зауважу, що, в принципі, держави, які от ми навколо України знаємо, шануємо, тут Польщу, Литву, то всі ці держави, які утворилися після розпаду імперій, відзначають День незалежності саме в цих от листопадах, січнях, груднях сто років тому. І проголошують про те, що, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік або дев'яності роки – це часи відновлення незалежності. Теж такий певний урок для нас з вами, тому що в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, ми відновили незалежність, але насправді наша незалежність була проголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Попри те, День Соборності – це була величезна подія, адже дійсно об'єдналися дві держави, дві території однієї України, які були розділені ще в тисяча сімсотих роках наприкінці вісімнадцятого сторіччя, і українці спілкувалися. Ну, так би мовити, ми тоді мешканці Великої України, тобто все, що було під окупацією Російської імперії, та мешканці Західної України, Західноукраїнської Народної Республіки, бо як тоді називалася Галичина переважно, це те, що знаходилося під владою Австро-Угорської імперії, Галичина та Волинь. Тож, зрештою, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, було проголошено урочисте об'єднання двох частин України, і це була величезна, величезна подія. На той момент Україна через цей акт стала складатися територіально з під вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Нагадаю, що з Савка ми вийшли в дев'яносто першому році, маючи шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Це до питання, хто створив Україну, так? Чи то Ленін створив Україну, чи це дійсно нас тоді окупували, як і було. Тож, таким чином, святкування Дня Злуки є одним з важливих державницьких свят, які об'єднують всіх українців. Ми жодним чином не розділяємо, що це десь захід, десь схід. Це такі дуже нав'язливі питання. Українці завжди прагнули бути разом. Разом в своїй державі, в незалежній та великій соборній державі. Тож День Соборності якраз і походить якраз з цього періоду злуки. Ну а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, двадцять першого січня, відбулася акція, одна з найбільших в Совєтському Союзі акцій «Живий ланцюг», коли дійсно, як ви пояснили, вже українці стали, тримаючись за руки, просто разом стоячи від Івано-Франківська через Львів, Рівне, Житомир на Київ. І, власне, цей ланцюг, він був запозичений у мешканців Балтійського регіону, де відбувався такий подібний ланцюг в трьох країнах – в Латвії, Литві та Естонії на рік раніше. Але українці, очевидно, за перевершили, в принципі, поставлений рекорд, бо у Прибалтиці взяли участь близько двох мільйонів учасників. За за комуністичними даними, в Україні живий ланцюг об'єднав там під десь що під півмільйона людей. Але це були офіційні дані, ми знаємо, що вони завжди знижувалися. Організатори заявляли, що в живому ланцюгу так чи інакше взяли участь від одного мільйона до чотирьох мільйонів українців. І тут слід сказати, що хоча ланцюг був від Івано-Франківська, Львів і Київ, проте паралельно ті обласні центри, ті містечка, які не брали участь в ланцюгу, вони виходили на демонстрації саме в той день, ну, там, наприклад, в Харкові чи в різних інших східних містах України.
Тут зауважу, що масово цей, цей ланцюг як явище набув безпрецедентного явища в Україні, тому що люди виходили під синьо-жовтими прапорами, люди виходили з гаслами, що Україна єдина, що Україна вимагає своєї незалежності. І цей живий ланцюг, в якому люди почали згадувати, що він не просто об'єднання українців як демонстрація політичної нації чи єдності народу, що цей живий ланцюг, він насправді нагадує нам про День Соборності, про День Злуки. Він нагадує нам про універсал, четвертий універсал Української Народної Республіки, про незалежність.
Пане Олександре, а якщо от трішечки повернутися все-таки до тих подій про акт злуки, який відбувся двадцять другого січня, скажіть, будь ласка, ми бачимо з кінохроніків, спогадів, які до нас дійшли, що українці сприйняли це все з ентузіазмом, з радістю. А яке, а яка була реакція у іноземців, у інших країн, як сприйняли вони наш акт злуки?
І чи взагалі мала ця подія яку-, якийсь резонанс?
Справді, тут ми зауважимо, що радість була, і тому що це проголошення відбувалося на Софіївському майдані, величезній кількості людей, і це дійсно описують учасники, це оплески, це сльози, це радість. А от реакція іноземних, так мовити, представництв, які поки що неофіційно були в Україні, і, і в цілому реакція інших країн, вона була неоднозначна. Ну, в першу чергу, давайте подивимося, що росіяни це сприйняли як одну з своїх поразок дипломатичних. Не бажали вони, щоб жодним чином було проголошення України, ну або ж будь-які об'єднання. Це перша позиція. Друга позиція. Це достатньо складна була ситуація в цілому на політичному фронті. Нагадаю, що Західноукраїнська Народна Республіка належала перед цим до Австро-Угорщини. Австро-Угорщина воювала в Першій світовій війні на боці Німеччини, Болгарії, Туреччини. Українська Народна Республіка належала раніше до Російської імперії, окупована була, і воювала проти Німеччини, Австрії разом з Францією та Британією. Разом із тим, в вісімнадцятому році Українська Народна Республіка запросила німців і австрійців бути союзниками. Відповідно, для всього світу війна тоді вже, по суті, закінчилася. От вона закінчилася, Перша світова війна, величезним крахом. І тут ми бачимо, що на блоці колишніх держав-союзників Німеччини утворюються якісь держави. І безперечно, що країнам-переможцям, а це Франція і Британія, ця ситуація була невигідна, тому що їм було вигідно, наприклад, залишити Росію як колишнього союзника, навіть більшовицького, хоча її не визнавали, але договори вимагали, щоб Росія як третя сторона десь існувала. І французам, британцям на той момент було вигідно створити буферну зону між країнами Європи і більшовицькою Росією. І ця буферна зона – це були, так би мовити, східні кордони Польщі, куди планували, власне, ну так, віддати частину України, а їй пожертвувати іншу частину України для того, щоб втамувати апетити більшовиків. Ну, тож це була достатньо складна політична ситуація. Проте, не дивлячись не, не, ні на що не дивлячись, ми маємо зазначити, що українці тоді створили величезний крок вперед до створення української держави, відновлення її, і, безперечно, продемонстрували світові, що ми будемо єднатися, що ми будемо створювати незалежну державу, не дивлячись на будь-які політичні зовнішні рішення.
Пане Олександре, раді бачити вас в ефірі. Дякую за те, що долучились, дякую за ваші коментарі. Це був Олександр Алфьоров, науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук України. Ми говорили про День Соборності, про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки і продовжимо говорити про це, зокрема про акцію «Живий ланцюг» із гостем у студії після короткої паузи.
Вітаю, це Суспільне спротив.
У нашому ефірі ми розповідаємо про життя,
Про життя на передовій.
І про життя в тилу.
про життя до і про життя після.
Одна ракета і все зруйновано за один раз.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Це наш інформаційний спротив.
Про живий ланцюг єднання, який об'єднав понад мільйон людей від Києва до Івано-Франківська через Львів. Говоримо далі з істориком та співорганізатором живого ланцюга Іваном Дем'янюком. Пане Іване, вітаю вас в студії.
Доброго дня.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, коли і у кого виникла ідея проведення живого ланцюга?
Ідея проведення живого ланцюга виникла, перш за все, у середовищі керівництва тоді Народного руху України і Української гельсінської спілки. І е, на початку грудня, значить, на нарадах керівних органів тодішніх цих наших організацій національно-демократичних було прийнято рішення про проведення ланцюга єднання от цього живого ланцюга. І в Києві у середині грудня була проведена така наукова конференція в Інституті історії, і там виступало багато вчених, багато політиків, громадських діячів, і говорили, обговорювали оцю тему якраз про єднання, про єдність, акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, і було вирішено провести по всій Україні заходи, і центральним із цих заходів якраз був ланцюг єднання від Івано-Франківська до Києва. І я ще хочу додати, що там були певні відгалуження і по інших містах, і були і заходи в Чернівцях, і в Ужгороді, і в Харкові, от, і в Дніпропетровську, і в інших містах також.
Пане Іване, я так розумію, ви сказали про п'ятнадцяте грудня, так, коли почалися, почалася вже мова про це. Скільки часу готувалися взагалі до живого?
Ну, десь чотирнадцяте грудня.
Скільки часу готувалися до живого ланцюга і взагалі хто зголосився взяти участь у підготовці до цієї акції?
Ну, дивіться, я вам хочу сказати ще й таке, що це була не просто організація, ну, така, знаєте, історична чи культурологічна, а це треба сприймати у контексті тих політичних подій, які тоді відбувалися. І е, з першого грудня значить, вісімдесят дев'ятого року розпочалась виборча кампанія до Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки і до всіх місцевих органів влади. І потрібно було об'єднати всі демократичні, всі анти, такі імперські сили, антиноменклатурні сили. І е, в Україні, значить, об'єднати всіх у демократичний блок України. І от це все потрібно було зробити не шляхом якихось там проведення нарад там, чи ще там чогось, тому що тоді комуністична влада забороняла і мітинги, і збори, і це все якби, а от е, саме е, шляхом організації такої масової акції, щоб е, народ України тоді побачив е, оцю альтернативу комуністичній номенклатурі, комуністичній е, партії. І от саме організація оцього ланцюга, вона якби дуже добре лягала у підготовку і виборчої кампанії, і у е, якраз відновлення історичної пам'яті і політики українського народу, що стосується подій якраз громадянської війни там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. От, тому десь ішла підготовка практично місяць, очолював оргкомітет Дмитро Павличко, один з керівників руху, безпосередньо займався підготовкою Михайло Горинь, значить, який був один із керівників і Народного руху України, і Української гельсінської спілки. Значить, в нас на Рівненщині очолювали Микола Поровський і Василь Червоній. От, і е, тут навіть у нас в Рівному проводилась регіональна нарада із представників е, Львівщини, е, значить, Волинської області, Тернопільської області, Рівненської, Житомирської області. От по закриттю оцього е, участка, що стосується е, значить, нашого регіонального і Житомирщини. От, ну і такі само наради проводились і у Львові, проводились і в Києві, в інших містах, і там, де, скажімо, не пролягав ланцюг, там проходили мітинги. От, е, тому е, за даними офіційними е, Міністерства внутрішніх справ е, У Р С Р брало участь десь чотириста п'ятдесят тисяч, але за даними ну, Народного руху України, який ми збирали по всіх областях, ну, десь більше мільйона брало участь, можливо, півтора мільйона брало людей у всіх заходах, які проходили в Україні. Я ще хочу сказати, що заходи, присвячені цій події, проходили також і в Москві, проходили в Вільнюсі, проходили в Нью-Йорку, Вашингтоні, проходили у деяких містах Європи і Австралії.
Пане Іване, а розумію, що була робота керівництва, а серед українців, українського населення, чи була, можливо, якась певна просвітницька робота, навіть щоб пояснити, для чого це потрібно?
Так, велика робота <clears throat> просвітницька проводилась, але ну, ви повинні розуміти, що тоді всі газети були комуністичними, і всі радіо, телебачення комуністичними, ніяких там е, комп'ютерів, там айфонів, соцмереж і мобілок тоді не було. Тому доводилося, от ми друкували у Вільнюсі, їздили, підпільно друкували такі невеличкі газети, такі бойові лісточки, значить, і там е, друкували, ми це все розказували про цю подію і друкували на машинках таких, знаєте, як оце одна закладка, там п'ять листків. От як колись були, теж друкували такі листівки, розносили, роздавали людям по підприємствах, установах, організаціях, по заводах. Такі плакатики невеличкі малювали, від руки писали, от, і розклеювали там на автобусних зупинках, от, на таких там дошках оголошень. От, ну, безумовно, усна агітація велася, дзвонили там по телефонах цих квартирних всім знайомим, закликали, щоб люди виходили, от, ну, розказували якби про це все, і це воно передавалось, знаєте, так, якби з рук в руки, з рук в руки, от, ну, приблизно так само, от ви знаєте, хто колись вивчав підпільну діяльність Леніна комуністів, от ми використовували приблизно ту саму методику, от, як і на початку століття всі революційні партії.
Пане Іване, от саме в день живого ланцюга, скажіть, будь ласка, де були ви, що відчували в день проведення акції? Було почуття гордості, от що саме?
Ну, я дуже добре пам'ятаю цей день, це була неділя, <clears throat> і, значить, коли ми на Рівненщині готували, значить, цей живий ланцюг, то виникала яка проблема, що в містах дуже багато людей сходилось, а от їх треба було розвести десь якось по районах, по всій трасі. І от Червоній, Поровський, ми в штабі взяли таку карту, кілометровку і розподіляли буквально людей з усіх районів, із північних районів, там, де траса не проходить, ця київська. І вони мали приїжджати і займати місце там від такого-то кілометра до такого-то кілометра.
Самі приїжджали.
Е, да. Е, значить, ну, хто як, зараз я скажу цей момент цікавий. Значить, і ми подали дуже багато заявок на те, щоб орендувати автобуси і вивозити людей на трасу. Але ми подумали, що влада, комуністи обов'язково зроблять якусь подляну. І так воно і вийшло. Вони в останній день відмовили, сказали, нема бензину і жодного автобуса не дали. А от перед тим ми таємно продумали таку методологію, що ми зробили ставку на особистий транспорт людей. І от розписували, значить, власник там, тоді «Жигулі», в основному москвичики, оці такі старенькі були, і, е, значить, розписували там, і ще туди чотири чоловіки сідало з прапорами і виїжджали, займали такі-то, такі-то кілометри. І е, у зв'язку з тим, що в Житомирській області не вистачало членів руху Української гельсінської спілки чи Товариства української мови на той час, і там треба було нам перекрити шістдесят кілометрів, то ми, значна кількість людей виїхала із Рівного якраз на Житомирщину, туди такий відтинок за Новоград-Волинський, і там ми займали шістдесят кілометрів траси і стояли з цими прапорами і, значить, махали людям, там збирали місцеве населення, місцеве населення виходило, ми їм давали листівки, розказували про цю подію, їхали машини, в основному тралери. От, ну, тоді багато дуже югославських, польських тралерів їздило, і вони безперервно гуділи, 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 і над трасою такий стояв суцільний гул. От, і потім уже на три години з'їхались в Рівне назад до Холма Слави, і там був проведений двадцятитисячний мітинг.
Пане Іване, тож моє запитання все ж залишається актуальним. Що відчували в той момент?
Ну, що я відчував? Ми, знаєте, були організатори Народного руху України, Української гельсінської спілки, то ми відчували, що боротьба розгоряється, і ми повинні проводити чим побільше різних масових заходів, отримати перемогу у цій боротьбі і розрушити радянську комуністичну імперію. От, тому ми це розглядали як черговий дуже важливий етап у нашій боротьбі.
Пане Іване, яке значення для Украї... для утвердження української державності має живий ланцюг, який був проведений в дев'яностому році?
Дуже велике значення, тому що це була перша така масова акція, мільйонна акція, коли <clears throat> Народний рух України, Українська гельсінська спілка сколихнули людей. От, і тоді стало ясно, от, що це не якісь там бандерівці, націоналісти, сокирники, там, як це представляла нас комуністична преса, от, так само, як і російська преса зараз представляє, коли йде війна Україну українців, а що це переважна більшість народу, і що це люди, які хочуть свободи, які хочуть демократії, хочуть незалежності України.
Пане Іване, от щороку в День Соборності, двадцять другого січня, люди в багатьох містах України все-таки виходять, створюють невеликі кількатисячні живі ланцюги як символ єднання української нації. Минулого року, пам'ятаємо, не вийшло через ковід зробити це, то робили навіть віртуальний перший такий живий ланцюг. Як ви вважаєте, на вашу думку, чому акція «Живий ланцюг» вона не втрачає актуальності і досі?
Ну, тому що Україна і досі, якби перебуває у боротьбі за незалежність, ця боротьба є тяжка, нелегка, перманентна. От, тобто зараз іде тим більше війна, і ці всі заходи, вони не будуть втрачати свою актуальність, поки ми не здобудемо остаточну перемогу. От, поки на кордонах у нас на північному сході є імперія, є російські імперіалісти, які хочуть, значить, ліквідувати незалежну українську державу, підкорити український народ, як це було в попередні століття, то всі ці заходи, вся ця боротьба буде для нас актуальною.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови, прийшли до нас в студію. Іван Дем'янюк, історик, співорганізатор «Живого ланцюга». Нагадаю, що День Соборності відзначатимуть і українці за кордоном. Представники української громади в Австрії двадцять другого січня проведуть у Відні марш злуки. Організаторами подій є організація «Мрії ЮА» та українська скаутська організація «Пласт» в Австрії. Далі вшануємо пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України загальнонаціональною хвилиною мовчання, а опісля новини на Суспільному.